Купа інформації в інтернеті, як почати інвестувати. Але почати інвестувати – це не те саме, що піти приготувати пасту на своїй кухні за рецептом з YouTube. Ризики зовсім в різних категоріях. Особливо, якщо свої накопичення ви формували не за один день. Вкладати гроші завжди страшно. І часто через це ми відкладаємо цей процес. Але час іде, і інфляція робить свою справу. Вітаю! Мене звати Лариса Мошківська, фінансовий планер iPlan.ua. Як вже почати інвестувати і не боятися? Як правильно розподілити свої заощадження, щоб точно досягнути своїх цілей? Я поділюся історіями клієнтів iPlan, точніше тим, як ми вирішуємо їхні кейси, бо саме за практичними і ефективними рішеннями до нас приходять українці. І цілком можливо, що це виявиться саме ваш запит, тому слухайте уважно, адже це може бути готовий план дій для вас. З етичних міркувань я зміню ім'я клієнта. До iPlan звернулася Катерина. Їй 32 роки, вона працює в IT. Має накопичення 10 тисяч доларів і трохи гривні на українських депозитах. Вона розуміє, що зараз її гроші не працюють. Хоче ефективно проінвестувати збереження і зробити інвестиції регулярними, щоб накопичити на пенсію через 20 років. Але вона не розуміє, куди їй вкладати, скільки саме, робити це щомісяця чи, можливо, раз в рік. Крім цього, вона планує зібрати капітал для навчання сина, якому зараз 10 років. З Катериною, як і з кожним клієнтом, ми починаємо з постановки цілей. Пенсія через 20 років повинна мати точну суму пасивного доходу. Для фінансового плану ми рахуємо, скільки Катерина витрачає сьогодні і на які категорії. Визначаємо її поточний дохід. Тепер стає зрозуміло, який залишок коштів щомісяця ми можемо інвестувати. А найголовніше, ми розуміємо, яка сума життєвого комфорту потрібна Катерині на пенсії. Це 2000 доларів щомісяця. Далі треба зрозуміти, до якого ризику в інвестиціях психологічно готова Катерина. Проводимо анкетування, де більше 50 питань. Ми поставили три цілі: резервний фонд, фінансова свобода і капітал на навчання сина. Тепер можна будувати портфель з інвестиціями. Визначаємо, скільки грошей і в яких активах краще тримати Катерині. Спершу формуємо резервний фонд на 6 місяців і якусь частину з цих коштів інвестуємо в ліквідні українські інструменти, щоб перекрити інфляцію. Далі пенсійний портфель. До цілі ще 20 років, тому формуємо портфель з активів світового фондового ринку. Ми обрали акційні та облігаційні ETF глобального ринку. Навчання сина планується в Європі і почнеться через 7 років. Тут формуємо портфель з облігаційних Target Date фондів у євро.
В результаті у Катерини є готовий фінансовий план, є готовий резервний фонд. Ми розподілили її накопичення, щоб вони працювали. Разом відкрили потрібні банківські, платіжні і брокерські рахунки. Проінвестували кошти і спланували систему, на яку суму щомісяця купувати активи. Вся картинка її фінансів і грошових потоків у неї перед очима. Її інвестиції диверсифіковані і захищені від українських ризиків. Таку роботу ми зробили на пакеті «Start». Співпраця тривала 4 місяці, а рівень спокою і впевненості покращили на кілька років вперед. А ви вже визначили, для яких цілей хочете інвестувати і що саме зупиняє вас? Напишіть в коментарях, і ми розберемо найцікавіші кейси. Ставте лайк цьому відео, а також пишіть, якщо цікаво бачити більше подібних кейсів на каналі.